Сьогодні рівно 3 роки, як після 86 діб безпрецедентного опору останні захисники Маріуполя за наказом Верховного головнокомандувача заради збереження життів поранених побратимів остаточно залишили територію Азовсталі, останнього рубежа оборони міста, і повний контроль над ним взяли російські окупанти.
Відтоді окупанти намагаються замести сліди своїх злочинів, приховати масові поховання десятків тисяч убитих і закатованих цивільних маріупольців та імітувати відбудову знищеного міста, закриваючи показовими фасадами руїни житлових кварталів.
На що квітучий український Маріуполь перетворив смертоносний "руський мір"? Ростислав Сисоєв покаже.
Таким пам'ятаємо український Маріуполь. До окупації місто переживає справжній інфраструктурний бум. Будують парки, спортивні арени, ремонтують будинки, дороги. Так було, а так стало. Це унікальні кадри першого дня війни, 24 лютого 22 року. Маріуполь ще стоїть. Людей на вулицях багато. Працює громадський транспорт, до банкоматів та аптек величезні черги. Та вже за кілька днів росіяни влаштують тут справжнє пекло.
Кожного дня, коли ми прокидалися, ми не хотіли розплющувати очі, тому що ми надіялися, мріяли, що це все був сон.
Як і родина Олександра Шандро. На початку повномасштабного його єдиний син, теж Олександр, одразу став на захист міста. Родина 2 місяці жила в підвалі. Там і святкували восьмиріччя онука. Маріуполь сильно обстрілювали, залишки їжі економили.
Мы сидели в подвале, опять что-то бомбежка, опять постріли були. Слышим, что-то горит. Мы выскочили на вулицю, но ми допомагали один іншому тушити. І перед жінкою там буквально за 20 метрів взорвалась мина. Ее насмерть, а я был поранен. Ну, мы в этот же день, 22 березня, поховали її на своєму подвір'ї. Бо були постійні обстріли, вони просто гатили куди попало.
Росіяни зруйнували в Маріуполі 90% будівель, фактично стерли місто і його жителів, вбили близько 100 тисяч мирних людей.
Всі ті люди, які вижили весною 22-го року там, це все чудом, дивом. Ну, тобто не було такого, що я вижив, тому що, та ні.
Чисто дивом. Чисто дивом вижило декілька сотень тисяч мирних і більш ніж 100 тисяч, на жаль, не вижили.
До приходу росіян у Маріуполі мешкало півмільйона українців. Залишилася хіба п'ята частина. Родина Шандро евакуювалась із третьої спроби власною машиною в колоні з евакуаційними автобусами. Щоб пройти фільтрацію, стояли 3 доби.
Ми там ночували, жили, поки не прийшли В черги, і поки нас не профільтрують.
В черзі?
Пальчики, телефони, все, що можна було. Роздягли, продивились нас. Нема ніяких у нас потертостей, там, наколок.
Їм пощастило, росіяни їх випустили. Відтоді родина живе у Львові. У жовтні 24-го, після майже трирічного полону, дочекалися повернення сина. За будинком Олександра дивляться зараз знайомі, які досі у місті.
Очень, очень боляче, бо я це місто знаю. Ми йшли по тим вулицям, їх просто не було. От просто от зрівняно з землею. Це не людина, я не знаю, я ніколи не пробачу. Я взагалі не розумію, хто може їм пробачити от то, що зробили.
Вже 3 роки загарбники хазяйнують в окупованому місті і з особливою пристрастю піарять так звану відбудову Маріуполя. А такі відносно вцілілі будинки просто зносять, як тут на вулиці Луніна. До вторгнення тут було три дев'ятиповерхівки, тепер пустир. Так, зникло вже близько п'яти сотень будівель.
Понад 75 тисяч квартир непридатні для житла. З них щонайменше 37 тисяч перестали вже фізично існувати шляхом демонтажа.
На сьогодні росіяни відбудували менше 10% того, що зруйнували.
У той самий час вони прямо зараз будують 26 багатоповерхівок іпотечних для росіян. Це фактично, ну, орієнтовно десь до 10 тисяч квартир. Це теж про пріоритети. Да? Тобто росіяни відбудовують Маріуполь для росіян і не відбудовують його для маріупольців.
22 тисячі маріупольців втратили своє житло. Це майже кожен четвертий з тих, хто залишається в окупації.
На месте нашего дома начали строить ипотечное жилье. Квартиры в нем уже проданы. Нам ничего не предлагалось. Нас просто выкинули.
А ці ошукані наважились на пікет. На місці їхнього будинку теж звели новеньку іпотечну висотку для росіян. Мітингують мовчки, гучні хіба написи на плакатах.
В Мариуполе мне жить больше негде. Мой дом снесен.
Квадратний метр іпотечного житла у зруйнованому Маріуполі коштує більше тисячі доларів. Місцевим купити нову квартиру нереально, а от росіянам цілком.
Маріуполь є єдине притаманне прийнятне місто, де працює пільгова іпотека. Саме тому вони переїжджають. Все дуже просто і все дуже по-русски.
Після 3 років окупації місто на березі Азова не впізнати. Це травень, центр, на вулицях ні душі. А це вже околиці Маріуполя. Тут людей тіснять зграї бродячих собак.
Это ж как можно по дорогам ходить?
Вже як 3 роки медицина у занепаді. Містяни скаржаться, що без російського паспорту навіть життєво важливі ліки не отримати.
Так что, чтобы получить инсулин и не сдохнуть, надо получать российский паспорт.
Вони там щось набудували, там військові шпиталі тощо, да? Але немає медиків. В місті майже немає педіатрів. Немає. Люди їздять лікуватися до Ростову, до Донецька, будь-куди.
А на що ж росіяни не шкодують грошей? Ну, наприклад, 10 мільйонів доларів в їхніх рублях – це мільярд, отримає з бюджету РФ Юнармія. Ця організація буквально перепрошиває дитячу свідомість і виховує з українських дітей російських солдатів. А ще в Маріуполі починають велике будівництво на місці дитячого оздоровчого центру. Там облаштовують військовий табір. І в цей самий час у місті вишиковуються величезні черги за безплатною їжею. Людям дають буханку хліба та миску каші. Та попри морок руського міра, кожен маріуполець, для кого місто залишається хіба у спогадах, вірить у його повернення, нехай іншим, але українським.
Там залишилась наша частина мого життя. Я, кстати, прапор маю в банке, і я його достану і повішу именно в Маріуполі.
Ростислав Сисоєв, Олександр Стасишин, Володимир Вежбінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.